Що я можу віддати? Сльози, сон, ліс і птахів, руку, ногу, чи обидві руки, чи обидві ноги. Тут холодні стіни, тут продуває крізь вікна, і немає піни слова, щоб це все залатати. Ні нитки, ні голки, ні тканини. З дерев'яного даху в два накати обсипається пісок на шолом, на долоні, в каву. Розмішую його, наче цукор. Броник обвиває тіло, наче плющ старі цегляні стіни. Що я міг би віддати? Яблуко, монету, увесь свій одяг. Руки розкидані по лісу, ноги розкидані по лісу, стають травою. Обсипається пісок, остання чашка кави, гіркої, як полин, яким ти натирав руки, щоб перебити запах дешевих цигарок «Три королі», і батьки не дізналися. Тільки чому долоні пахнуть травою? Бо рани стають птахами, руки стають травою, ноги стають травою, а сни?